Ось сидимо вже, мабуть, годину. Ну, одна покльовочка була. І так, жаби на тій стороні. Вон квакають. Ну що нам? Клюне хорошо. Чи добре, не клюне, теж непогано, хоч віддихнем від всякої Да, на природі.
На природі.
Так, ну будемо сидіти далі. Так, ну що, нічого ми не впіймали. Щось сьогодні зовсім ні в кого не клює. Отам воно.
Рибаків багато.
Рибаків багато, а щось ні в кого нічого. Ну, не судьба, скажімо так. Не доля сьогодні. Ну, наступного разу прийдемо. Нам коли завгодно можемо прийти. Пробував ловити і на кукурузку, і на перловку там он хлопець давав, на опариша. Ну, ні на що не клює. Так що означає, що сьогодні не рибний день. Будемо збиратися додому на сьогодні. Хватить на сьогодні. Так, все.